Ой, дівчата, що робиться? Стільки краси, я не можу втриматися. Ой, скоро вся моя зарплатня лишиться тут, тому що знову неймовірне намисто. Ось такий у нас сьогодні ось така пропозиція. До речі, не забувайте дзвонити нам за безкоштовним номером 0800 21 44 88, тому що ви формуєте вартість, саме від вас залежить, яка буде вартість. Тому хочеш телефонуйте, замовляйте, називайте код товару, зараз вам скажу, 409, це у нас димчастий кварц. Це намисто вишукана та елегантна прикраса, яка притягує погляд своїм унікальним відтінком, виготовлене з натурального димчастого кварцу. Воно має глибокий сіруватий колір, що варіюється від прозорого до насиченого димчастого. Цей камінь також відомий як раухтопаз ще, випромінює таємничість і водночас виглядає дуже стильно. Намисто складається з намистин різного розміру та форми. Великі округлі намистини димчастого кварцу чергуються з меншими прозорими або білуватими намистинами, що додає прикрасі легкості та динамічності. Таке поєднання створює цікаву гру світла і тіні. Димчастий кварц – це різновид кварцу з природним сіруватим або коричневим відтінком, який утворюється завдяки радіаційному опроміненню та наявності алюмінієвих домішок. Він символізує заземлення та захист. Вважається, що цей камінь допомагає зняти стрес, розсіює негативні емоції та сприяє емоційній стабільності. І в нас вже, бачиш, і намисто падає. У нас падіння вартості. Серйозно? 599? Це точно? Дівчата, 599 гривень. Ну що ж, код товару 409. За віруваннями димчастий кварц. За віруваннями димчастий кварц <clears throat> пов'язаний з кореневою чакрою, що відповідає за відчуття безпеки та зв'язок із землею. Носіння такого намиста може допомагати відчувати себе більш впевненою, спокійною. Завдяки своєму нейтральному, але виразному кольору намисто чудово поєднується як з повсякденним, так і з вечірнім вбранням. Воно буде доречним як для ділових зустрічей, так і для особливих подій, підкреслюючи ваш індивідуальний стиль. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує натуральні камені та їхню енергетику. Це також чудовий подарунок для людей, які шукають гармонії, захисту та заземлення. Намисто підійде для тих, хто прагне додати в свій образ елемент спокою та природньої елегантності. Ну що ж, ну каже вже, давай приміряй мене. Ну, значить, будемо приміряти, так? Так проситься. Боже, як красиво.
Дівчата, код товару 409. Подивіться, як це красиво. Довжина 45 сантиметрів. За потреби ми покладемо подовжувач. Я нагадую, що це димчастий кварц. Код товару 409. Дівчата, це дуже гарно. Просто. Так, і доставочку ми сплачуємо за вас. Ми не можемо довго залишатися, ви знаєте, на намисті. Єдине, що зазначу, що тут у нас іде застібка карабінчик. Доставочку ми Ой, виблискує і до вас так і проситься це намисто. Ну що ж, ми будемо рухатися далі, тому хочеш вихоплюйте цю красу собі.